Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми в цьому відео вип'ємо з вами, значить, турецький чай. Турецький чай, я вже його розпакував. Коротше, ось такі е, передали турецькі чаї. Тут є, значить, cherry, це є смак вишні, apple, яблуко і лимон. Ми вип'ємо сьогодні з вами з лимоном. Так, я вже зробив перед відео оцю, це, коротше, був в комплекті. До турецьких чаю дали такий подарунок, презент, такі турецькі кружечки і такі ложечки. Так, можемо розпакувати. А, сьогодні ми попробуємо лимон з вами в цьому відео. Дамо оцінку. Тут ще є, коротше, я відкрив тут такий порошочок, <laughs> дивний порошочок, засипав, вийшов чай. Але самий порошочок я тільки що попробував, він дуже смачний. Та. Тобто ви можете навіть турецький чай е, і не пити, просто його їсти виходить, що так. Та. Не знаю, чи це відкривати нам. Та напевно та, бо то, що будемо по смаку. Я так для відео. Ну добре, якщо сподобається, може ще якісь смаки зацінимо. Добре, давайте, дружні, до заставки цього відео прореагуємо ці е, турецькі, турецький чай. Та оцей лимон. Пише так. Напиток порошок з вкусом лимона. Тобто, тобто це напій порошок зі смаком лимона. Та. Ось такий. Добре, погнали до заставки цього відео, прореагуємо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, значить, ні, не значить, отут значить. Е, значить, напій порошок зі смаком лимона. Індійський, ой, індійський, вибачаюся, турецький чай, чай, чай. Путаю турецький з індійським, добре. Давайте пити. Давайте вип'ємо, дамо оцінку. Цікаво, треба додати цукор в цей чай чи не потрібно? Зараз в цьому відео дізнаємося, дружні. Так, поміняв я крісло, бо цей. Е, того, що то хитається, та. Ано. <laughs> Як, як, як в дитячому садочку. Та що це я буду гратися? Я би дав цукор. Хоча б одну ложку. Що турки реально з цих п'ють. О, вже облущилося це стаканчик цей. З цукром краще. Добрий порошок.
Я би поставив дев'ять балів. Прикольно. Прикольно. Давайте зараз оцінимо самий порошок. Мені самий порошок теж вдався. <laughs> Цікаво чому. Так, давайте пробуємо. Ммм. дев'ять балів, смачно. Добавляємо ще. Бо я додавав після ві-, перед відео. Добавимо тепер. Добре, ще на третю порцію. Давайте зальємо це кип'яточком. Кип'яточок, кип'яточок. Наливай, синочок. Так. Ой, зараз я нап'юся. Я думаю, що нам все-таки треба буде зробити чай у такому горнятку, тому що тут буде більше нап'єшся, а тут трошечки. Так, розмішаємо. Упікся. Капець упікся. Упікся, будь здоров. Ну та, без цукру це на сім балів. Тут треба полюбе давати цукор. Тому я дав. Мені так вдався цей порошок, дуже смачний. Та, дуже смачний. Завтра ми дружні спробуємо з вами або чері, або яблуко. І там ще один смак лишається в нас там ще якийсь. Чи чері, чи яблуко. Чи завтра, чи післязавтра. Таке. Так. Просто думаю, на, на відео всі смаки. Яке три смаки поділи на три відео. Розділи на три відео, так. Деніс Френдлі, а не всі смаки зараз. Ну я ні. Я по одному. Дуже гарячий, так. То ще... А, чекайте, я не так, я неправильно п'ю. Я тепер зрозумів. Так, тож до цього. Бо я думаю, я торкаюся, а то пече руки. Тож до цього є мисочки. Ти ставиш це на мисочку і тако якось п'єш. Походу. Ну я ставив дев'ять, але зараз може вісім. Може цукру замало дав.
Я похожий чай пам'ятаю, мама купувала, такі якісь були теж порошок називався лимонний, вроді би теж лимонний. І я пам'ятаю, що я той чай був, самий порошок з'їв, а чай мало що там пилося. Бо мені так вдався порошок, що капець, це то саме. Лише цей раз я вже мушу випити чай, а не порошок їсти. Сюди треба цукру давати. В принципі, пити можна. Ну, це хімія. Але таке. Я думав сьогодні щось купити, але я нагадав, що нам привезли були чай з Туреччини. Тому все-таки цей. Вирішив випити. Ну нічого, на дев'ять балів нормально. Кисленький, файний, лимончик чути, супер. Я ще давно мав цей чай зняти. Трохи забувся, тепер згадав. А тепер, шановні мої підписнички і глядачі, ми це запихнемо сюди. Сюди цей порошок. Тут буде більше чаю. Бо то що так гратися з маленькою? Турки хай собі і п'ють з такої маленької. Ми будемо з великої пити, як нормальні люди. <laughs> Так, добре. Подивимося, скільки тут стане. Ну, колір є, є. Хімію дає, дає. Добре. Я так зрозумів, що треба брати один порошочок на одну велику кружку. Це тоді стане супер. Давайте оглянемо, які тут порошки, якого кольору. Так, чері, це червоний порошок мав би бути. Рожевий, переплутав. Я думаю, тут два порошки. Отакий рожевий. Значить, яблуко, ну тут полюбе червоний мав би бути. Напи. Напіток порошок, напій порошок. Напіток. Тут пише просто на одній коробці напіток, другій просто пише напій порошок. Ага, не червоний, якийсь <laughs> коричневий. Мені здається, він ще кришиться. Окей, зацінимо в наступних відео. А сьогодні допиваємо лимон. Добре. Ану, давайте. Гаряче.
Давайте ж цукорку. Дві ложечки. Раз. І даємо два. Вимішуємо. Це виглядає зараз як якесь лікарство. Так. Бо воно зараз мутне. Е, жовте. Так. Я забув, що на велику кружку треба мені три ложечки цукру. Ну, бо я солодкоїжка, треба три ложечки цукру. Так. Ну, тепер на вісім, бо вже не чути того дуже лимона. Цукру треба давати. Так. Ну, все-таки треба. Я зрозумів. Якщо ми п'ємо з цього стаканчика, то трошечки можеш порошочку дати. Це типа стаканчик. Так. Якщо велика кружка, то зразу весь порошочок сюди, сюди фігачиш і п'єш. Так. Ну або на пів, половину. Цього потім знову половину, дві добавочки. Так. Які орнаменти, я не знаю, чи видно. Турецькі орнаменти. Ну, чай у них смачніший, ніж рахат лукуми. Ну, я не знаю, може якісь невдалі рахати лукуми тоді ми їли. Бо то якісь за дуже солодкі були, а це нормально. А, тому що я цукор сам давав. Ха-ха. Ой, зато нап'юся. О, пише Made in Turkey. Туреччина. Ой, пече зуб. Нічого. Коротше, тут жовтий чай намальований, тут такий вже оранжевий з яблука, а тут такий рожевенький. Та, добре.
Ах. Напився. Добре, дружні, напився. Ось такий був чай зі смаком лимона. Чекайте ще чері, чекайте ще яблуко. Сьогодні ми. Ой, завтра і на днях ми спробуємо. Та. Оці напої, та. Ана, Анадолу називається чай. Анадолу. Гул Анадолу, та. То made in Turkey. Туреччина. Добре, народ. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Хто додивився, тому дякую. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Ну ти міг не падати хоч цього разу. Не впав він. Добре. Отакий був чай, ще чекайте ці два смаки якісь. Або Apple, або Cherry завтра. І на днях ще якийсь смак з цих. Та. Добре, такі справи. Всім пока-пока.